Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо намагатися щось зробити з цією маскою. Будемо її фарбувати. Для цього нам знадобиться фарба, в мене для гіпсу, ваш предмет реставрування, водичка, пензлик та ватні ось такі палички. Старе якесь рядно, що не жалко. На цьому рядні я вже заливала епоксидку, гіпс, тут нема живого місця. Зчищати ми нічого не будемо, будемо прямо на всю цю творчість наносити нову фарбу. Спочатку оберемо колір основи, в мене буде це, звичайно, чорний колір, і ми починаємо. І, до речі, ви, мабуть, пам'ятаєте, цей силіконовий коврик і ця масочка були придбані минулого разу на секонд-хенді. Наш пензель, нам потрібна чорна фарба, і починаємо замальовувати. Ось так в нас вийшло. Ми повністю перекрили чорним кольором. Даю йому трошки підсохнути. Перш за все, я хочу виділити очі та брови і хочу для цього металічну фарбу, фарбу використати. І хочу використати ось такий рожевий, щоб підкреслити губи, або ж ось такий, ще не визначилась. На жаль, нема червоного кольору. Чомусь я все ж таки визначилась ось цим. І ми починаємо. Так, все ж таки добре, що я взяла саме цей колір. Тут буде декілька шарів, бо на чорний колір воно дуже погано сідає. Тепер будемо коректувати ось ці частини. Я беру найменший пензель, який в мене є, і обережними рухами намалювали ми вже й брови. А тепер хочу родинку намалювати тут, також золотою фарбою.
Знову повторюємо губи. Ось такий у нас а, перший результат. А, можна було б так і залишити, але мені дуже не подобається її надзвичайно велика лобна зона, і я буду, мабуть, розфарбовувати її далі просто, типу як в горошок, різними кольорами. А якщо не сподобається, то можна буде перефарбувати знову в чорний. Виглядає наче гарно, але, якщо чесно, дивлячись на неї, стає трошки моторошно. Вона нагадує дуже сильно якогось мерця. І зараз я вагаюся, чи потрібно продовжити фарбувати, чи лишити так, навіть не знаю. Прийшла Михайлина на допомогу. Як можна спасти ситуацію? Були деякі спроби щось намалювати, але мені нічого не подобається. І тому, а, поки я вирішила залишити ось цей місяць в неї на лобі. Тут я вже перекривала чорною фарбою, ми це зараз бачимо. А, можливо, навіть і місяць я потім зафарбую. Не знаю, не подобається чомусь. Мені здається, що ось так, як є, більш нічого вже додавати не потрібно. Звісно, що до в нас було набагато гірше. І на цьому досить. Тож, дякую всім за увагу. Ось такий в нас результат. До побачення!